Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. Привіт вам з Едмонтона, привіт вам з теплого Едмонтона. У нас знову гарна погода, і це дуже класно, коли зимою після мінус сорок шість плюс п'ять. Чому не можна жалітися, правда? І я знаю, що дуже багато наших українців завжди мріяли про те, щоб потрапити в Сполучені Штати Америки. Це мрія кожного майже українця. З самого дитинства ми виросли на фільмах американських, ми виросли на тому всьому, і ми хотіли туди потрапити рано чи пізно. І тому багато з нас дивляться на Сполучені Штати Америки з великими такими грубими рожевими окулярами. І я сьогодні хочу вам розповісти трошки, бо в мене є досить такий вже невеликий життєвий досвід, але вже є такий досвід, з яким я можу поділитися з вами. Я думаю, що це цікаво буде послухати. Я вже був у Сполучених Штатів Америки багато разів. Десь буквально вісім чи дев'ять разів я там був, в шести штатах різних був, побачив і ходив в найбільш небезпечніших районах, побачив багато чого, побачив багато безхатьків, побачив, як вся ця система працює, побачив все зсередини своїми власними очима, а не так, як, знаєте, що просто слухаю якихось різних блогерів і собі там е, замотую е, на вуса різні думки і, і роблю зразу висновки. Ні, я прекрасно можу порівняти. І тим, що я живу в Канаді, я можу сказати вже вам на початку відео з впевненістю, що Канада – це покращений варіант Сполучених Штатів Америки. І в Канаді справді краще жити, ніж в Сполучених Штатах Америки. А чому, ви дізнаєтеся в цьому відео. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати швиденько, партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую вам і переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Америці набагато брудніше. Якщо ви поїдете в таке місто, як Нью-Йорк, чи ви поїдете в Сан-Франциско, чи ви навіть поїдете в Лас-Вегас, то ви побачите середини, що дуже країна має великі зараз проблеми з безхатьками. Багато українців говорять, що в Канаді багато безхатьків. Так, їх тут хватає, і аж деколи, на жаль, бридко на них дивитися, і це шкода, тому що це люди, і мені дуже шкода тих людей. Як, як людина, мене серце просто розколюється, коли я бачу, що це когось діти, що це когось е, сім'я, родичі, і люди себе до такого степеню допускають. І ті люди тільки можуть винити себе. Багато людей можуть сказати, що це система, що це економіка, що все важко, складно. Так, в тому є своя, свій кусок правди. Але якщо людина хоче щось добитися, людина повинна розуміти про те, що на вулиці може кожен опинитися в будь-який момент. Тому треба завжди мати якийсь запас грошей, завжди мати якийсь план, хоч якийсь план дій, хоч на один, на два, на три дня вперед. Тому що життя – це така штука, яка не пробачає. Одна помилка може вам коштувати багато чого. І в Сполучених Штатів Америки, в Штатах Америки набагато більш небезпечніше. Набагато більш відчуття таке, знаєте, що ви сам за себе, що вас ніхто не захищає, що ви почуваєтеся якось розгубленим. Дуже багато великий хаос, велика країна, перенаселена країна, і конкуренція там просто аж занадто висока на даний момент. І е, як я завжди їду в Сполучені Штати Америки, я завжди їду, звісно, мені подобається, там класно, не зрозумійте мене неправильно, там є що побачити, що подивитися. І взагалі в самій країні є дуже багато різних місць, де ви можете собі поїхати відпочити і класно подорожувати на автомобілем. Але я завжди хочу назад в Канаду. Не із-за того, що мене тягне іменно в Канаду, тому що я не можу назвати, що Канада – це мій дім, тому що я є українець в серці, і я пам'ятаю своє місто, моє місто є Львів для мене, я його люблю, поважаю, і мені воно подобається. Але просто тягне мене назад в Канаду. Як я тільки приїжджаю в Канаду, люди якісь більш привітніші. Розумієте, вірите ви мені чи ні, але канадці набагато більш привітніші е, люди, вони якось почуваються, якийсь контроль, якась безпека, чистота, все чисто, все гарно, акуратно, по законах, і немає якогось такого бардаку. А в, в Сполучених Штатах Америки, чесно вам скажу, це як покращена Україна. В тому плані, що там люди крутяться, щось роблять, постійно десь пробують виживати якось, і постійно такий хаос, якісь люди якісь такі непривітні до вас, постійно ніби ви комусь е, в душу наплювали, просто так до вас можуть хамити, дивитися на вас якось боком ока, і це трошки неправильно. В Канаді набагато краща медицина. І я розповідав про те, що Канада має свої проблеми в медицині, про те, що не вистачає спеціалістів, про те, що довго чекати, щоб потрапити до лікаря. Але якщо рівняти до Сполучених Штатів Америки медицини, яка там знаходиться, то принаймні вам тут не треба за неї платити, вона безкоштовна, і вам це буде трошки легше на душу, на душі, що вам не треба мати додаткових проблем і знаходити додаткові там двісті-триста доларів в місяць за те, щоб платити за страховку і мати якесь нормальне повноцінне покриття. Тому що якщо у вас не буде страховки, то ви можете так попектися, вас, ви можете втратити всі свої хати, всі свої заощадження, і вам, ви можете перетворитися просто в безхатька дуже швиденько. Як можна не любити жити в Канаді, якщо Канада є друга за величиною країна в світі, і тут тільки сорок мільйонів, порівняно до триста п'ятдесят мільйонів в Сполучених Штатах Америки? Ви просто не можете собі уявити, яка різниця між тим, між життям, в тому плані, що ви можете себе відчувати дуже спокійно, дуже вільно, і для Прикладу просто, Нью-Йорк більший від Едмонтона в два рази по території, в два рази по території, але в Нью-Йорку живе майже одинадцять мільйонів населення. Ви собі просто уявіть, а в Едмонтоні живе, е, можливо, там навіть півтора мільйона не дотягує в загальному зі всіма містечками навколишніми. І ви себе тут відчуваєте набагато більш вільніше, ви собі можете виїхати за місто, вас немає якось, ніхто на вас так не дивиться, якась безпека, е, відчуття того, що ви без, в безпеці просто для мене перевершує просто все, чесно вам сказати. А по роботах, по, по зароблянню грошей, по стилю життя, ви навіть собі не можете уявити, наскільки ці дві країни подібні. Тут майже всі райони в таких великих містах дуже подібні. Самі міста досить такі великі, подібні до великих міст в Сполучених Штатів Америки. Єдина різниця, що американці вони більш такі горді, знаєте, дуже такі патріоти своєї країни. В Канаді це трохи бракує, тому що Канада дуже ще така е, свіжа країна, побудована на іммігрантах, і тут кожен іммігрант, кожна така, е, можна сказати, секція іммігрантів е, голов... переживає за свою країну і, і, і пробують свою культуру підтримувати. А в Америці вже дуже багато поколінь вже таких, знаєте, приїжджих, неприїжджих американців. Це дуже така е, специфічна країна. Але чесно вам сказати, якщо ви думаєте між цими двома країнами, то, на мою думку, і для мене персонально, Канада набагато краща в багат-, в багатьох факторах. І майже все одинаково, але тут безпечніше, тут чистіше, і тут менше людей, і менша конкуренція. То чим можна, чим можна не жалітися на таку прекрасну країну, як Канада? Наприклад, якщо враховувати нерухомість і ціни на нерухомість, то що в Канаді може бути дорожчі хати, що в Америці можуть бути дорожчі хати. Все буде залежати іменно від міста, в якому ви перебуваєте, іменно від району, де ви хочете придбати. Тобто навіть цей фактор ніяка країна не переважає ні іншу країну. Але я просто кажу, що в Канаді ще є дуже добре, чисте повітря, дуже прекрасна природа, і Канада взагалі багатьом людям нагадує Швейцарію і ще в деяких ситуаціях навіть гарніше, ніж Швейцарія. В Канаду дуже багато туристів приїжджає, Канаду хочуть побачити за природу, за дичину Канади, за незачеплені землі Канади. Це просто щось феноменальне. Де ви зараз в світі побачите, в Європі все забито людьми, в Сполучених Штатах Америки забито все людьми, в Україні багато дуже людей, а тут якесь, я собі ходжу, майже нікого немає, я сам для себе. Розумієте, якщо ви хочете спілкування, ви хочете побачити людей, так, тут люди ходять в кафе, тут люди теж спілкуються, тут люди теж ходять на балет. Є тут культурний, е, культурний бік життя. Ну просто не всі можуть його, як то сказати, використовувати, тому що тут багато людей працюють, беруть кредити, але в Сполучених Штатах Америки так само дуже багато людей беруть кредити. Там єдине краще, знаєте, людям які хочуть розвивати бізнес, можливо, і там, е, е, якщо ви туди можете в якусь, в якусь сферу залізти, то вам буде легше набагато, можливо, розвинутися. Але щоб туди потрапити, там конкуренція просто дуже величезна. І вам потрібно знати мову, і вам потрібно теж е, важче отримати повноцінні документи, щоб залишитися в Америці. В Канаді набагато це легше, бо Канада хоче іммігрантів, і Канаді потрібні більше люди. Тому Канада більше буде вас підтримувати в кінці дня. Я надіюся, що відеоролик вийшов цікавий, позитивний, інформативний, соковитий. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.